Говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Отче, прости їм. Уявити собі ще один важливий штрих, брати і сестри. Він не каже: я прощаю вам. Хоча, згідно Писання, він мав право це сказати. Він Бог. Але він не каже: я прощаю, а всю славу віддає Отцю свому. Бо я і Отець одне, інший текст євангельський каже. І він віддає йому всю славу. І каже це особливе слово: Отче, відпусти їм, Отче, прости їм. Це ще раз глибина смиріння мого і Твого Спасителя Ісуса Христа.